Як влаштувати дитину до польської школи? Без PESELa, ідентифікаційного номера в реєстрі особи, яка постійно або тимчасово проживає на території країни, до школи дитини неможливо віддати. Щоб його отримати, потрібно звернутися до Центру обслуговування мешканців уряду міста та заповнити відповідну анкету. PESEL видається безкоштовно. Державна початкова школа, яка територіально знаходиться поблизу місця проживання дитини з України, зобов'язана прийняти дитину. Щоб підтвердити проживання у районі, де знаходиться школа, не потрібно мати реєстрацію чи договір оренди та його пред'являти. Достатньо підтвердження власника житла, в якому мешкає українська родина. Інші державні школи прийматимуть дитину в тому випадку, якщо вони мають вільні місця. У разі, якщо вільних місць немає, можна звернутися до управління гміну – адміністративної одиниці у Польщі, у тому місці, де ви мешкаєте. Для дітей старшого віку немає прив'язки до школи. Тому, щоб влаштуватися до старшої школи, потрібно звернутися до місцевого управління освіти, де проінформують про вільні місця у навчальних закладах. Основне, що треба пам'ятати, що навчання дітей віком від семи до вісімнадцяти років у державних школах є безкоштовним, і незнання польської мови не може заважати вступу дитини до школи. Для тих, хто не володіє польською мовою зовсім або володіє недостатньо, школи організовують безкоштовний годинник та курси польської мови. Для вступу до школи потрібно подати заяву та зібрати документи про попереднє навчання, табель, довідки. Якщо їх немає, потрібно написати заяву про загальну кількість закінчених років навчання та вказати заклад, у якому навчалася дитина. Рішення про ухвалення приймає директор навчального закладу. Єдиною перешкодою, як показує досвід, може бути відсутність вільних місць у школі.